Богу. Він народився як проста людина, великий Бог у яслях і на сіні, і раптом думка, наче мить незрима. А що, якби він не родився в Вифлеємі? Що сталося б, якби за 2 тисячоліття в хліві у яслях проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був, він міг би вибирати, він міг би не прийти в цей грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти весь той людський гріх. Якби він не родився. Уявляю, як Магдалина одержима все життя, Павло чи Савл в науці потопає, шукає все зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми, вдовиця без надії сподівання прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля ворот у храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх, за гріх, все жертви, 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 людське життя приречене на смерть. Якби він народився, щоб померти, мій Бог, Спаситель і Творець, ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна. Якби він народився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився в Вифлеємі. Господь цей грішний світ так полюбив, явив свою любов в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в убогих яслах, за нас прожив скитальцем на землі, за нас помер він на хресті Голгофі і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, прийде не так, як перший раз прийшов, прийде як Бог, не як проста людина, хреста і ясел вже не буде знов, не буде сліз, не буде і страждання, і гіркого плачу не буде там, а будемо ми співати «Вічна осанна» разом з Ісусом навіки в небесах. Амінь.